Всім привіт! Гарного, чудового дня! Зачепилася гачком. Так, плетіння і зібралися схемки нові. Хочу показати, можливо, хтось для себе щось вибере цікавеньке плести. Але на початку хочу показати ось свій тонесенький гачок. Це я плету тридцятий номер нитки, десятий номер нитки. І ось я їздила по нитки, то у нас десятого номера не було, то я брала сороковий і з'єднувала в дві ниточки. І також ось я цим тонесеньким гачком. Номера тут немає. Ну, він такий ось тонесенький, як голочка такий. Дуже тоненький гачок. Так, тепер переходимо до плетіння, покажу, що це буде. В мене буде таке дитяче покривало, це може бути дитячий килимочок такий. А вашої творчості тут може бути багато. Це така схемка, де можна творити. Так, ну а я розпочала творити. Ниточки тут різні будуть. Мені подружка надавала ниточок, вирішила їх використати. Так, ширина у мене вже, він не вміщається. Слід, на слідуючий разочок я вам покажу на більшому столику. І, але вже ширина метр сорок у мене. У мене товстенька така ниточка. Ниточки тут різні, то я не знаю, які, які є, такі буду використовувати. Просто по товщині буду підбирати, щоб більш товщина однакова ниточки була. Так, що у мене вийшло? Значить, десь я отак іду, отак посерединці, іду ось цього ниж, ну, оцих котиків. Тому у мене тут їхні ніжки. Ну, є, є й тулуб трішки. Так, дивіться, буду проходитися знизу і збоку. Я додала пусту клітиночку, щоб тоді було простенько, ще якусь обв'язочку візьму, щоб зачіплювати було дуже, дуже вдало зачіплювати було. Так, тепер далі показую, так. Ось тут далі їхні ніжки. Так. І ще тут шість квадратиків, виходить, так. шість квадратиків. Ну, ось вони, в принципі, три квадратики, і потім вони розвернуті три квадратики. Так що вони ось тут схожі. Так. Ну, і це так само йде. Але малюночок ось такий. Дуже сподобався.
<laughs> Цей, ця схемка дуже сподобалася. Так, далі. Далі тепер я буду перемикати і показувати вам схемки. Так, і показувати вам схемки. Так, ось така невеличка буде серветочка. Далі така чудова. Ну, ось скоро буду розпочинати її виплітати. Такий чобіток чудовий. Так, схемка серветочки. І тут є складні елементи в цій серветочці. Ну, це пізніше буду розбирати її плести. Так, дивіться, ще ось одна така цікава схемка. Ну, тут я по контуру буду виплітати. Як той чобіток, так і тут дзвіночки по контуру буду йти. Так, далі дивіться. По-своєму така оригінальна схемка. Так. Так, це була. Кота показували. Так, тваринки. Так, хочу зробити їх різнокольоровими, кожну твариночку. І, ну, зрозуміло, по контуру так буду виплітати. От такі цікаві будуть такі, ну, такі міні-серветочки, такі з фігурок тваринок. Так. Далі. Далі у мене, дивіться, яка схемка цікава. Не знаю, яка буде серветочка, але схемка цікава дуже. Так. Ой, ой. Так, дивіться, ну це скатертина така буде, да? Також дивіться, яка чудова схема.
Чудово. Мені сподобалася ця схемка. Так, і покажу вам ще. Дивіться, який буде чудовий єнотик. Ну, виплітати буду отак по контуру. Ось такий буде красунчик. Ну, це трішки буде пізніше. Ну, але... Так, кому сподобались схемки, будь ласка, користуйтеся. А я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Без вас би не було б канала. Так що я вам щиро-щиро вдячна, що ви є. Вам причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе і відкривайтеся в почуттях любові до Бога. Немає значення, в яку ви ходите церкву. Має значення любов до Бога. Це почуття. Далі буде цікавіше. Пока-пока. До слідуючого відео.